Привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. В студії я, Олександра Єфименко. Дивіться у сьогоднішньому випуску. День працівників дипломатичної служби. Інтелектуальна гра «Дипломат-ерудит». День Святого Миколая в КиМУ. Рок-н-рольний Новий рік. Свято наближається. Слово «дипломат» в перекладі з давньогрецької означає писемний документ. Наразі дипломат – це посадова особа, яка уповноважена урядом вести переговори з представниками іноземних держав. Як зазначено вище, професія не з легких. Для того, щоб вшанувати її представників, в стінах Київського міжнародного університету був організований концерт. Подробиці у наступному сюжеті.
Нещодавно в актовій залі Київського міжнародного університету відбулося професійне свято – День працівників дипломатичної служби. Організаторами дійства виступив студентський парламент на чолі з проректором Тетяною Володимирівною Данченко. Активну участь у святкуванні взяли студенти та викладачі КиМУ. На святкуванні були присутні випускники 2010 року, які виступили з найкращими побажаннями. На жаль, не всі мали змогу бути присутніми на святі, але незважаючи на це, вони були представлені публіці за допомогою слайд-шоу. Наприклад, Євген Жупєєв – тимчасово повірений у справах України в Сирії. Денис Сєнік – другий секретар посольства України в Канаді. Дмитро Яковенко – директор відділу міжнародного співробітництва в університеті Агдера, Норвегія. І це лише декілька імен із величезного списку працевлаштованих та успішних випускників-дипломатів. Своїми враженнями щодо свята поділився один з випускників КиМУ.
Це все так же прикольно, так же весело. Ну, мені подобається. Я от за останні 1,5 роки нарешті сюди <laughs> потрапив на День дипломата. Я просто поки що я в шоці.
Свято було насичене яскравими танцями та ліричними піснями, які не давали гостям нудьгувати.
Концерт чудовий, тому що діти показують свої таланти в різних видах мистецтва.
Наприкінці святкового дійства до слова було запрошено ректора Київського міжнародного університету професора Хачатура Володимировича Хачатуряна.
Дорогие ребята, уважаемые коллеги, уважаемые ребята, которые наши выпускники, которые сегодня приехали, спасибо за то, что не забываете ваш альма-матер.
І хоча концерт добіг кінця, журналісти студентського квитка будуть з нетерпінням чекати подібних цікавих заходів. Альона Фещенко, Лінда Чхапелія, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Для тих, хто вже працює в дипломатичних місіях – концерт, а для початківців – інтелектуальні ігри. Одразу дві студентські команди виборювали право називатись найерудованішими дипломатами. За перебігом подій спостерігала і наша знімальна група.
Щорічно в Україні відзначається День працівників дипломатичної служби. На честь такого свята в Київському міжнародному університеті відбулася інтелектуальна гра «Дипломат-ерудит». Участь взяли дві університетські команди – «Міжнародне право» та «Міжнародні відносини». Головою журі був професор Холод.
Я дуже захоплений тим, що побачив майбутніх дипломатів у такій ролі. Вони були захоплені самі настільки, що нібито грали у гру «Що, де, коли». По-перше, я сам для себе багато відкрив нового. По-друге, я пишаюся тим, що серед майбутніх дипломатів такі знавці є.
Суть гри полягала в тому, що командам по черзі ставили питання. Якщо команда не відповідала, то питання переходило до суперника. Ну а якщо і тоді не лунала відповідь, на допомогу приходив зал.
Ну, я думаю, що для студентів це все-таки один із аспектів студентського життя, спосіб перевірити свої знання, свій інтелект, внести щось на майбутнє.
Наприкінці інтелектуальної вікторини журі оцінило знання гравців і, фіксуючи бали, визначило переможця. Цьогоріч це команда «Міжнародні відносини». Всі учасники серйозно підготувалися до змагання і намагалися показати себе з найкращого боку. Тож вітаємо переможців! Вікторія Нечипорук, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Свята з нагоди Дня представників дипломатичної служби – це, звісно, добре, але не треба забувати про те, що незабаром і Новий рік. Перша різдвяна ластівка – це День Святого Миколая. Як його відзначили в КиМУ, знає наш журналіст. Нещодавно в ліцеї Київського міжнародного університету відбулося свято до Дня Святого Миколая. З вітальним словом виступила Наталія Хромченкова, директор ліцею КиМУ, яка побажала гарного настрою, щирих посмішок та запросила випускників четвертих класів на навчання до ліцею Київського міжнародного університету. Світлана Рудаківська, проректор з питань довузівської підготовки КиМУ, привітала всіх присутніх у залі з Днем Святого Миколая.
Чесно кажучи, таке свято сьогодні вперше за всі 18 років. Тому що ліцей Київського міжнародного університету запрошує на навчання вже з 5 класу. Так що сьогоднішнє свято для нас дуже і велике, і хвилююче одночасно.
На свято були запрошені школи-партнери ліцею КиМУ.
«Схід», «Лілея», «Інтел» та школа номер 140. Студенти третього курсу театрального відділення КиМУ відкрили програму святковим вальсом. А ліцеїсти підготували програму для учнів молодших класів. Головними героями вистави були такі казкові персонажі, як янголи, чортики та інші. Музичне привітання підготувала Тетяна Деревинська. Вона виконала пісню та налаштувала усіх присутніх на святковий настрій. Хореографічний виступ від Елени Алексанян відображав позитивні емоції і викликав бажання танцювати. Найголовнішим сюрпризом для учнів стала зустріч із Святим Миколаєм, який підготував інтелектуальну вікторину і подарунки.
Свято Святого Миколая ми проводимо щорічно в ліцеї Київського міжнародного університету за українськими традиціями. І я хочу сказати, що це свято добра, тепла, любові, милосердя, свято поваги і пошани один до одного.
Зі щирими привітаннями виступили студенти театрального відділення КиМУ. Студенти третього курсу продемонстрували багато цікавих етюдів. Усі залишились у захваті від подібного дійства, а неймовірно тепла і затишна атмосфера покращила і без того гарний настрій. Можливо, серед маленьких глядачів є і майбутні абітурієнти КиМУ? Будемо дуже на це сподіватись. А поки що ми щиро вітаємо всіх із новорічними святами. Олександра Єфименко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет. 21 грудня кожен провів по-своєму. Хтось, чекаючи на кінець світу, запасався сірниками, а хтось провів неймовірно фантастичний творчий вечір, отримавши заряд позитивних емоцій. Наша знімальна група вирішила приєднатись до останніх. Подробиці в сюжеті Олі Тітової.
Кінець світу відміняється. Замість того, аби запасатися свічками та консервами, студенти Інституту журналістики КиМУ вирішили відкласти цю фатальну подію до кращих часів. Тож усі зусилля вони поклали у створення неймовірних зачісок, пошуку різнобарвних суконь і вивченню пісень Елвіса, Бітлз та Кіс. І наперекір усім забобонам організували новорічний вечір у стилі рок-н-рол.
Тема рок-н-ролу дійсно може допомогти відкрити всю ту енергію, всю ту енергетику, яка є, показати той великий потенціал.
Започаткували цей напрям у музиці саме Сполучені Штати Америки у 50-х роках минулого століття. Та вже через 5 років формується класичне звучання рок-н-ролу, в основу якого покладено невмирущі композиції Біла Хейлі, Елвіса Преслі, Чака Беррі, Літла Річарда та інших. І не дивно, що саме молодь полюбляє цей напрям, тому що в музиці домінує простота і використання розмовного сленгу, у рухах – розкутість і деяка підкреслена недбалість. Навіть зараз танцювальні рок-н-рольні композиції залишаються улюбленими та впізнаваними.
Дуже багато саме пісень, вони мені нагадують мою молодість, дуже таких Ті роки, які дуже хочеться згадати. Тому, напевно, вечір пройшов настільки швидко і настільки все було дуже добре і чудово, що просто не хотілося залишати аудиторію.
Отже, не виникало навіть жодного сумніву щодо тематики вечора. Саме рок-н-рол став його домінуючою ідеєю. Атмосфера доби 60-х років, запальні танці під найкращі рок-н-рольні хіти не могли залишити глядачів на місцях. Та не тільки студенти, а й викладачі не проти були розім'яти ноги, виконуючи запальний бугі-вугі. Такий формат вечора, а саме мюзикл, дав змогу кожному бажаючому взяти участь у шаленому дійстві.
Было очень приятно принимать участие, конечно, это было неожиданно, так как я сидел в зрительном зале, и получилось так, что люди, которые выступали, пригласили меня, как бы добровольно-принудительно, можно так сказать. Вот. И мне очень понравилось, эмоции просто бурлят.
Неймовірний заряд позитивних емоцій отримав кожен присутній на вечорі.
Я навіть не очікував, що всі настільки талановиті і дуже гарно співали і танцювали. Дуже, дуже приємне враження, атмосфера дуже, дуже тепла і навіть домашня, я б сказав.
Но вы знаете, отыграли просто потрясающе, эмоции переполняют. Это было действительно шикарно.
Як кінець світу зустрінеш, так його і проведеш. Тож наші студенти і тут встигли створити собі свято, бо вечір видався неймовірним. Ольга Тітова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
А ви пам'ятаєте цю яскраву рекламу, яка починалася такими довгоочікуваними і теплими словами «Свято наближається». Так ось, свято вже з нами. Не вірите? Спитайте нашого журналіста.
Свято наближається. До Нового року залишилось зовсім обмаль часу, і скоро на нас чекатимуть приємні передноворічні турботи. Це одне з найбільш таємничих і урочистих свят, яке обіцяє здійснення мрій кожному, хто вірить у дива. Очікують дива не тільки діти, але й дорослі, навіть якщо вони зовні серйозні і не подають вигляду.
Новый год отмечаем сейчас с мужем. Наши дети уже взрослые, разошлись, и свои детки уже есть. После первого числа они приходят к нам, здесь внуки, дети. Потом уже отмечаем дальше Новый год.
Ну, мы сначала с коллективом, а там, я не знаю, может, с родственниками, там, с друзьями. Ну, как обычно, весело, задорно.
Я святкую його завжди в селі з моєю бабушкою та дідусем, та ще не бабусею.
Той, без кого сьогодні Новий рік здається неможливим, є Дід Мороз. Його образ наші предки вбачали у дусі холоду. За легендою, він з'являвся тисячі років тому. Щоправда, на той час малеча та дорослі не чекали від цього персонажу жодних подарунків. Навпаки, намагалися гостинцями задобрити суворого старого, щоб той змилостивився та не насилав люті морози. У стародавніх легендах його називають і Зимником, і Морозом Васильовичем, і Дідом Тріскуном. Повелитель зими поступово добрішав та ставав привітнішим до людей, які його шанували. Добросердечний Дід Мороз дарував подарунки і здійснення бажань, а злих та неслухняних карав.
На Новий рік я би хотіла би отримати подарунок, ну, якусь гру цікаву.
Святкування Нового року поєднує в собі найрадісніше почуття миру, любові і взаєморозуміння. Це свято асоціюється з новими починаннями, безліччю подарунків, здійсненням заповітних бажань у новому році. Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Редакція студентського квитка прощається з вами і бажає вам всього найкращого в новому році. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. З Новим роком!